Фух. Поїхали. Вітаю, друзі, ми з України. Червень місяць набирає оберти. Якраз пора внесення засобів захисту на кукурузі, на соняшнику, на пшениці та на всіх сільськогосподарських культурах. Сівба завершилась, отримали сходи, культури розвиваються, всі вносять, захищають, а забувають головне. Забувають те, що, приймаючи якісь рішення по підбору того чи іншого продукту, необхідно ретельно порадитись, подумати, якщо ти не впевнений. І тоді не буде виникати проблем, про які ми сьогодні вам покажемо. Це фітотоксичність від внесених страхових гербіцидів в посівах кукурузи. Друзі, ну про отаку от саблевидність описують вже досить багато фахівців, експертів. Від чого це проявляється? Від продуктів, чи на основі гормональних, чи на основі там нікосульфурону, чи ще інші. Але я скажу, що необхідно все розглядати в комплексі, через те, що сьогодні всі розбираються в гербіцидах, а ніхто не розбирається в гібридах. А чи можна на тому чи іншому гібриді вносити той чи інший продукт? Через те, що не всі гібриди нормально виносять не тільки гербіциди гормональної групи, а ще й гербіциди, наприклад, на основі нікосульфурону. Сьогодні з'явилися нові діючі речовини, також з якими необхідно ретельно працювати. В общем, в багатьох випадках всі в себе на полях можуть спостерігати так званий негативний вплив, а по-простому фітотоксичність. І два слова, а що робити далі? Перш за все, необхідно оцінити ситуацію. А скільки відсотків рослин іменно пригнічені? А скільки відсотків надто сильно пригнічені? Чи це 1% в полі, чи це 10%? Якщо кукуруза просто приклонилася і всі 100% рослин, то через певний час вона відійде і буде абсолютно себе нормально почувати. Якщо ми спостерігаємо надто сильну фітотоксичність, друзі, то тут вже не обійтися без продуктів так званих стимуляторів, які покращать розвиток, які стимулюють клітину, стимулюють взагалі фізіологічний стан самої рослини. Які саме продукти? Сьогодні на ринку ми можемо вибрати продукти на основі там гумінових кислот, на основі амінокислот, пектинів, мікроелементів і інші. Я скажу, що є хороші продукти, той же самий Квантіс компанії Сингента, той же самий Аміноквелант, той же самий Аміномакс і багато інших хороших, якісних продуктів, які вміщують амінокислоти. Який підібрати продукт, я впевнений, вам підскаже ваш чи досвід, чи ваш фахівець, який в вашому господарстві, чи, можливо, ви можете звернутися до команди Art FieldS, і ми також можемо порадити. Друзі, а чи відмічаєте ви на своїх полях після внесення гербіцидів отакий от стан? Чи є фітотоксичність? І які заходи ви застосовуєте для того, щоб покращити стан рослин? Напишіть нам в коментарях. Нехай аграрії всієї України читають і також застосують ефективні шляхи покращення стану ваших рослин. Через те, що якщо ви зможете покращити стан, тоді ви не втратите врожай. А не втратите врожай ви, значить не втратите врожай і аграрії, всі ті, які є в Україні, які дивляться наш канал Мистецтво поля Сергієнка. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS. Я Олексій Сергієнко. Бажаємо всім вам і нам перемоги, миру, добра, злагоди. Чекаємо вас на нашому каналі. До нових зустрічей. Як завжди, коментуйте, лайки, лайки, лайки. На все добре, слава Україні!